Збірна команда України з футзалу серед спортсменів з вадами зору розпочала у Сумах навчально-тренувальний збір. Участь у ньому беруть футзалісти з Сум, Харкова, Тернополя та Чернігова. Більше знає Олександр Качанов.
Богдан Бадло з Тернополя. Йому тридцять шість років. одинадцять з них він гравець першої команди країни серед спортсменів з вадами зору.
Я з дитинства займався футболом. У збірну потрапив досить пізно, в дві тисячі десятому році.
Футболом.
На зборах хочу добре підготуватися, хочу, щоб ми завжди перемагали.
Харків'янин Олег Аврамов у збірній грає п'ятнадцять років.
Настроение хорошее, боевое, тренироваться хочется.
Настрій хороший, бойовий, тренуватися хочеться. У нас давно виїздів не було, вже скучили за цими емоціями.
Хочется поехать на Ой, очень хочется. У нас давно выездов не было, уже соскучились по этим эмоциям.
десять років грає за збірну Роберт Тремба з Чернігова. Про роботу трійки сумських тренерів збірної Миколи Чхайла, Ігоря Кравченка та Володимира Гладова говорить, це команда професіоналів.
В целом они друг друга дополняют очень здорово, и каждый индивидуально хорош, кто как психолог, кто как иногда друг, кто как подскажет более, где нужно, и делают определенный труд вместе, плодотворный.
У цілому вони один одного доповнюють дуже здорово, кожен індивідуально хороший, хто як психолог, хто як друг, хто підкаже, де потрібно вколоти, так би мовити, суперника. Тому виділити когось неможливо, вони роблять роботу разом і, напевно, вони один одного доповнюють.
И, честно говоря, каждый друг друга дополняет, наверное, это очень важно.
Напевно, це дуже важливо.
Сумчанин Вадим Швець у наступному році відзначатиме десятирічний ювілей у збірній. Говорить, у наступних змаганнях збірна покаже свій рівень, який закладатиме, зокрема, і на цьому зборі.
Ми з дві тисячі п'ятнадцятого року завжди з спортивних конференцій верталися тільки з першим місцем, тому на нижче місце ми не будемо розраховувати.
Про те, що команда виконуватиме на цьому зборі, розповів головний тренер команди Микола Чхайло.
Серед спортсменів з порушенням зору. Починаємо етап підготовки, надіємося до чемпіонату світу, який поки що не офіційно, але за попередніми даними на початку грудня повинен відбутися в Туреччині. На перший збір у нас заплановано, перш за все, це визначення готовності як фізичної, так і моральної. Перші два дня будуть проводитись медичні обстеження, зважування спортсменів і тести, які покажуть готовність спортсменів до проведення навчально-тренувальних зборів.
У планах збірної команди найближчим часом два товариські матчі з сумською командою «Сумигаз». Відбудуться вони в четвер та п'ятницю. А завершиться збір другого вересня.